Сьогодні хотів записати коротке відео про такий паразитоз, який дуже часто створює проблеми багатьом людям, саме аскаридоз. Аскариди – це є паразити, які можуть потрапляти в наш організм, і вони виростають деколи до 40 см і можуть перебувати в тонкому кишківнику. Як ви собі можете уявити, тобто паразит, який має 40 см, який перебуває, і не один, деколи може бути теж, перебуває в тонкому кишківнику, він може створювати досить серйозні проблеми для нашого організму, але, на щастя, він нас не вбиває, він просто впливає на наш організм. Яким чином ми можемо діагностувати цей паразитоз? Тобто ми можемо діагностувати його, ну, самий простий метод, якщо дійсно аскарида вийшла з пацієнта, так, і пацієнт побачив аскариду, це перший варіант, от, який рідко буває, от, але такі речі теж бувають. Другий варіант – це здати кал на яйця аскарид, тобто, відповідно, і спробувати знайти яйця аскарид. Тобто ми не шукаємо аскариди в калі, а самі яйця, які вони продукують. І, знову ж таки, третій варіант – зробити антитіла до аскарид і, відповідно, знову ж таки, якщо є позитивні антитіла до аскарид, ми можемо стверджувати про те, що є ймовірність аскаридозу в організмі. Крім того, непрямою ознакою аскаридозу може бути високий показник еозинофілів в загальному аналізі крові. І, в принципі, лікування аскаридозу нібито досить просте, от, але зараз почалися точитись якісь такі цікаві дискусії серед лікарів, навіть не серед пацієнтів. Пацієнти це все, звичайно, передають між собою, трошки спотворюють інформацію, але навіть серед лікарів є інформація така, що, ймовірно, аскаридоз лікувати не потрібно. От, ну, відповідно, я не є прихильник цієї теорії, я прихильник того, що аскаридоз потрібно лікувати. І, відповідно, лікується він традиційними протипаразитарними препаратами. Є препарати, які не всмоктуються в кишківнику, це переважно пірантел, цей препарат, який, відповідно, декаріс, який достатньо відомий, з 1971 року він є на поличках аптек в цілому світі. Перед тим препарат для лікування аскаридозу, препаратом вибору був препарат Сантонін, препарат фірми Pfizer, який, відповідно, 100 років був монополістом, і на якому Pfizer, до речі, зробили свій перший капітал, і це один з найкрутіших препаратів компанії Pfizer для самої ж компанії Pfizer.
От, це були льодяники з полину, тобто якими лікували відповідно аскаридоз. Народна медицина також має якісь свої варіанти лікування, тобто полином, гвоздикою, іншими травами, але ефективність цих варіантів лікування є переважно трішки менша, от, ніж традиційні ліки. І знову ж таки по лікуванню аскаридозу. Колись, відповідно, була рекомендація 1-3 дні, тобто лікування паразитозу. Також є препарати по типу альбендазолу, мебендазолу, які з'явилися в 1975 році. Ворміл, Зентел, оці препарати, там, альдазол, вони так само вже досить давно є на ринку і ними так само користуються лікарі для лікування аскаридозу. Переважно так само курс лікування був від 1 до 3 таблеток, і була рекомендація через 2-3 тижні повторити знов такий самий курс. По самих старих рекомендаціях лікування тривало від 5 до 7 днів. От, в залежності, видно, все-таки від кількості аскарид, які були в пацієнта, і, знову ж таки, клінічної картини. Зараз все-таки рекомендація нібито одна таблетка, чи одна таблетка виліковує, на жаль, ні. Тобто тому питання, ну, протоколи змінюються, але не завжди вони змінюються в ідеальну сторону, так? Тому переважно тут вже лікар вирішує, скільки днів приймати протипаразитарні препарати. От, чи потрібні якісь додаткові препарати, коли ви приймаєте протипаразитарні препарати від аскарид? На щастя, в принципі, не потрібні. Тобто в даній ситуації ті всі маніпуляції стосовно, що потрібні обов'язково сорбенти, потрібні якісь чудо-препарати для печінки, переважно, як ви лікуєте аскаридоз, вам ці препарати не потрібні. Можливо, знову ж таки, можуть бути проблеми з тимчасовим дискомфортом в животі або тимчасовою діареєю, але це все це минає за досить короткий період часу самостійно, без будь-яких препаратів. От, і ще один важливий такий момент, що сам аскаридоз, він, звичайно, сам по собі рідко проходить і створює проблеми досить довго пацієнту. Тому і ще один важливий момент, що пацієнт може перезаражатися аскаридами, тобто найчастіше це немиті фрукти, овочі і салати, тобто, відповідно, звідтам аскариди потрапляють в наш організм. Знову ж таки, деколи є нюанс стосовно кашля у пацієнтів, тобто який досить нетиповий, і це може бути міграція личинок аскарид через легені і створювати такі питання, які проявляються кашлем пацієнта.
Звичайно, що по симптомах ми розуміємо, що це переважно проблеми з травленням, тобто це можуть бути діареї, можуть бути закрепи, це може бути вздуття живота. От, це за рахунок того, що аскариди виробляють певні речовини, які впливають на перистальтику кишківника. Може бути закид жовчі в шлунок, так? От, і що ще важливо, важливо, що є непрямі ознаки так само того, що у вас може бути аскаридоз. Це є сухі шкіри, випадіння волосся, це неможливість набрати вагу, от, це є хрускіт всіми суглобами, це є часті кандидози молочниці, так? Це є втома в день і бажання випити чаю, так? Це є гіпотонія, тобто низький тиск, і головокружіння час від часу і при різких рухах і зміні положення тіла, плюс стан, який ми часто називаємо вегетосудинна дистонія. Тобто це часто характерно саме для аскаридозу. Можуть бути також втрати свідомості, непереносимість різких запахів або закуреного приміщення, або коли є таке тяжке повітря, часто йде втрата свідомості. А в дітей часто це є втрата свідомості при заборі аналізу крові, тобто от через такий невеликий стрес вони втрачають свідомість, і переважно це є за рахунок, знову ж таки, того, що є ймовірність саме цих паразитозів в таких дітей. Ну і крім того, діти можуть бути дратівливі, от, і, ну, і не тільки діти, а й дорослі, так? Плюс, знову ж таки, сухі шкіри, яка проявляється переважно в холодну пору року, тобто ми бачимо такі речі часто при аскаридозі. І випадіння волосся, але це не облесіння, не алопеція, просто більше випадає волосся, коли ви миєтеся в душі. От, але загалом, скажімо, всі ці симптоми можуть бути в одної людини. Крім того, непереносимість певних продуктів, бо як ви розумієте, що якщо паразитоз знаходиться в тонкому кишківнику і, відповідно, ви з'їли якусь жирну їжу, то, в принципі, вашому організму некомфортно, і тому він старається перейти на вегетаріанство або веганство, або на якусь легшу їжу. Так само з м'ясом, тобто пацієнти деколи перестають їсти м'ясо, або переходять просто на рибу, або на біле м'ясо, тобто легке, яке легкостравне. І так само погано переноситься молочна продукція, в основному молоко погано переноситься, кефір пацієнти можуть приймати нормально. Знову ж таки, часто пацієнтам виставляють діагноз дисбактеріоз або дисбіоз в кишківнику. Можуть бути болі в животі, такі неприємні відчуття при УЗД, збільшення лімфатичних вузлів мезентеріальних коло кишківника. От, але знову ж таки це зв'язано з порушенням травлення і знову ж таки за рахунок того, що у пацієнта є такий паразитоз, може бути зниження опірності так само нашого організму, імунітету, і тому часті, ще раз наголошую, кандидози, часті цистити в жінок, тобто такі речі при переохолодженні часто відбуваються, і дуже часто бувають рецидиви герпес-вірусних інфекцій, тобто особливо, знову ж таки, лабіального герпесу, цей, що є на губах. От, тому, знову ж таки, вроді би один паразитоз, але може створювати багато різних питань і впливати по-різному на наш організм. Тому, знову ж таки, я дуже, скажімо так, хочу, щоб і лікарі, і пацієнти почали думати і розуміти, що якщо дійсно у вас є цей паразитоз, простіше його пролікувати, і тоді дуже багато симптомів, які в вашому організмі, можуть сам зникнути. Єдине, що при перезараженні цим паразитозом, знову ж таки, на жаль, потрібна знову ж таки повторна терапія, тому що імунна система не може зупинити знов потрапляння паразиту в наш організм і його знищити. Це не є, скажімо, можливість нашої імунної системи. Усім гарного дня і не хворійте!